Українці вперше відзначили Хрещення Господнє 6 січня. Відтак на березі річки Бистриця Надвірнянська відбулось святкове богослужіння, освячення води та йорданська купіль. Урочисту відправу провів архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин.
Ми сьогоднішнього дня молитовно освячуємо наші води на ріках, на озерах, біля наших храмів, а також кропимо домівки, де проживаємо по наших містах і по селах. Нехай ця свячена вода очистить всю нечисть, щоб злі сили, злі духи тікали з нашої землі України, щоб на нашій землі повстав мир, Божа любов, благословення, а ми так всі збиралися молитовно, славили Превишнього Бога і просили Божого благословення для нас усіх.
Після цього відбулось освячення води та йорданська купіль. Попри відсутність снігу та морозу, у воду занурювались десятки франківців різного віку.
Щороку підтримую цю традицію. Вода тепла відносно. Ну, порівняно, ну, було погірше. Я купався в горах, то було набагато гірше. А ну, тут зараз нормально, класно, тепла вода. Все супер.
Коли було по коліно, то трохи трохи холодно, а потім як вже заліз, пішло, якось поїхало. Зараз холодно, але терпимо.
Встаю зранку, п'ю чайочок і йду на річку. Вода круто. Порівняно з минулим роком дуже добре, бо немає вітру. Дуже круто. Всім приходьте, купайтеся.
Для тих, хто наважився скупатись у річці, підготували гарячий чай та уху.
Ми розклали намети, де люди можуть переодітися, погрітися. Ну, як бачите, є чай гарячий, уха, все є. І тому тільки щоб все було задоволені люди і гарне свято прийшло.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, святкове богослужіння на Водохреще тут проводять вже багато років поспіль. І попри те, що цьогоріч Хрещення Господнє відзначали за новим календарем, службу відвідали тисячі франківців.
Віримо в те, що це свято, ця молитва буде почута і Україна цього року переможе. Ми всі цього бажаємо. Ну і треба максимально допомагати, щоб ця перемога була. Але найбільше намірення – це дійсно, щоб ця хрещена вода, сьогоднішнє величне свято Святе Водохреща, подарувало в цьому році нам перемогу.
А от у Криворівні Водохреще 6 січня відзначають вже другий рік поспіль. З самого ранку в храмі Різдва Пресвятої Богородиці розпочали святкову літургію. Тут освятили воду та насолоджувались дійством, яке підготували колядники.
Традиція чоловічої коляди в горах дуже давня. Хлопці та чоловіки беруть в руки топірець, одягають рогату шапку і об'єднуються в гурти. Микола Зеленчук вже два десятки років колядує разом з батьком на присілку Грашпарівка. Він один з небагатьох, хто вміє користуватись і гуцульським рогом, і трембітою.
Це є топірець мого діда, Бартка.
Чому Ізраїль так воює?
То є
Дрібонька країна, територія Франківської області.
тут багато срібла, вона дуже дорога, ну сказати, безцінна, бо є багато срібла у ній.
Ну, населення більше, звичайно, набагато. Але підуть срібло, у них в синагогу ходять.
Ну, їй вже біля 100 років цій бартоці.
Чому нам Англія допомагає? Тому що прем'єр-міністр Англії на кожній службі, яку звершує архієпископ Кентерберійський.
І ріг. Ріг теж це є для закарпатських колись волів. То він мав метр 10, ну тепер 90 сантиметрів, бо мусили трошки прирізати, щоб зробити, щоб у нього годин грати.
Тому що Джордж Буш щонеділі ходив, як він сам сказав, католик, президент Америки, ходив кожну неділю на службу Божу.
Привчають до давніх звичаїв і малечу. Михайло завзято ділиться своїм першим досвідом та планує продовжувати і в наступні роки.
Мій тато ходив, мій дідо ходив, ну у нас так по реліквії, та і я пішов. Але мені подобається в тому, що треба ходити прославляти, бо зараз багато дорослих нема, через те, що там одні на війну, другі так, ну і вже треба нам ще йти.
Цьогоріч у Верховинському районі вдвічі зменшилась кількість колядницьких гуртів. Це пов'язують з захистом місцевих чоловіків рідної української землі. Їх односельчани тут, в тилу, про них не забувають. Цього року всі заколядовані кошти передадуть на підтримку Збройних сил України.
Вже коло 35 років ходжу в колідники, що вже 25 років березую. Вже так, що мусимо. Збираємо, от молодих беремо, залучаємо, бо тому що це должно жити. Це не буде, аби ми як це упустимо, так все. Це вже, а це є наше.
Діточок багато ходило колядувати, це тішить. Воїни наші цього року не колядували на передовій, минулого року ще колядували, але багато повернулися додому, слава Богу, вже колядували разом з іншими колядниками. Цього року нам вдалося більше зібрати пожертви на ЗСУ, це також тішить. Люди зрозуміли, що це важлива справа. І що особливого, якийсь душевний спокій є. Дай Боже, щоб це було не самообман, а реальне відчуття нашої перемоги.
Після водосвяття колядники попрощались один з одним до наступного Різдва, яке вже відтепер відзначають 25 грудня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».